Історія маленького поселення Ліцянь у північно-західному Китаї вже кілька десятиліть не дає спокою історикам, журналістам і мандрівникам. У країні, де більшість населення має схожі риси обличчя, мешканці цього регіону справді впадають в око. Світле або рудувате волосся, блакитні чи зелені очі, світліша шкіра, різкіші риси носа. Цей зовнішній контраст породив одну з найромантичніших і найживучіших легенд Китаю – історію про загублений римський легіон, який нібито осів на самому краю відомого античного світу. Ідея про римське походження жителів Ліцянь виникла не в давнину, а порівняно недавно, у середині двадцятого століття. Британський історик Гомер Дабс, працюючи з китайськими хроніками часів династії Хань, звернув увагу на опис битви з незвичними воїнами, які вибудовувалися у бойову формацію, схожу на щільну стіну зі щитів. Для європейського читача це виглядало як знайома римська тестудо – черепаха, яку легіонери використовували під час штурмів. Дабс пов'язав цей опис із поразкою римського полководця Марка Ліцинія Краса від парфян у битві при Каррах у п'ятдесят третьому році до нашої ери, коли тисячі римських солдатів потрапили в полон. За його гіпотезою, цих воїнів могли переселяти все далі на схід, використовуючи як прикордонні загони, аж поки їхні нащадки не опинилися біля кордонів Китаю.
Ця версія ідеально лягала на уявлення про шовковий шлях як про величезний простір руху людей, а не лише товарів. Античні джерела підтверджують, що Римська імперія добре знала про існування Серес, далекої країни, звідки походив шовк, а китайські літописи згадують загадкову державу Дацінь, яку багато дослідників ототожнюють саме з Римом. Римське скло, монети та прикраси знаходили в китайських гробницях епохи Хань, а шовк у Римі вважався розкішшю, за яку сенатори навіть намагалися вводити обмеження. На цьому тлі поява римських солдатів у Центральній Азії й навіть на окраїнах Китаю здавалася не неймовірною фантазією, а екзотичним, але можливим сценарієм. Наприкінці двадцятого, на початку двадцять першого століття легенда про Ліцянь пережила справжнє відродження. Село стало туристичною цікавинкою, а його мешканців почали називати нащадками легіонерів. З'явилися стилізовані римські будівлі, статуї воїнів у латах, фестивалі і сувеніри, що апелювали до античного минулого.
Романтична історія добре продавалася, але паралельно зростала й наукова увага, яка поступово почала остуджувати ентузіазм. Генетичні дослідження, проведені у двохтисячних роках китайськими та міжнародними науковими групами, дали значно стриманіші результати. Аналіз Y-хромосом, мітохондріальної Д Н К та інших маркерів показав, що більшість населення Ліцянь генетично належить до східноазійських, насамперед ханських популяцій. Західноєвразійські домішки справді присутні, але вони невеликі й не мають чіткої прив'язки саме до Середземномор'я чи Римської імперії. Це радше сліди давніх контактів із народами Центральної Азії, ніж спадщина конкретного легіону.
Археологія також не дала підтвердження легенді. У районі Ліцянь не знайдено римських монет, характерної кераміки, зброї чи військового спорядження, які можна було б без сумнівів пов'язати з легіонерами. А це суттєвий аргумент, адже римляни, навіть перебуваючи далеко від метрополії, зазвичай залишали по собі впізнаваний матеріальний слід – від монет до фрагментів обладунків і побутових речей. Питання ж про європейські риси зовнішності має значно складніше й цікавіше пояснення. Північно-західний Китай протягом тисячоліть був контактною зоною між різними світами. Тут проходили шляхи кочовиків і торговців, тут жили й переміщувалися скіфи, сармати, тохари, усуні, тюркські племена та інші народи Центральної Азії. Серед багатьох із них світле волосся і очі були звичайним явищем, а індоєвропейські мови з'явилися в цьому регіоні задовго до виникнення Римської імперії. Міграції, змішані шлюби та поступова асиміляція створили складну антропологічну мозаїку, сліди якої і досі помітні в зовнішності окремих громад. Легенда про римських легіонерів у Ліцянь, попри відсутність прямих доказів, не є марною вигадкою. Вона стала своєрідним містком до усвідомлення того, наскільки тісно переплетеною була історія Євразії. Люди долали тисячі кілометрів без сучасних технологій, культури взаємодіяли без прямих контактів імперій, а кордони світу були значно проникнішими, ніж здається сьогодні. Можливо, у Ліцянь ніколи не стояли римські когорти, і жоден центуріон не дивився на китайський обрій, мріючи про Тибр і форум. Але сама поява цієї легенди говорить про глибоку людську потребу бачити своє минуле частиною великої історії. І в цьому сенсі Ліцянь не про Рим у Китаї, а про пам'ять, міф і реальний складний шлях народів, які століттями формували обличчя Євразії.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.